Державний прапор – це не просто полотнище зі смугами синього та жовтого. Це символ нашої країни, її честі, гідності, єдності та державотворчих традицій. Це пшеничні лани під блакитним небом, що уособлюють прагнення українців до миру, праці та процвітання. У Подільській громаді дбають про те, щоб цей символ завжди був у належному стані. Фахівці відділу інспективно-адміністративного нагляду за санітарним станом та благоустроєм громади регулярно проводять перевірки, аби виявити порушення, зафіксувати недоліки та нагадати про важливість дбайливого ставлення до державної символіки.
Відповідно до рішення виконавчого комітету Подільської міської ради постійно проводяться рейди стосовно розміщення державних прапорів на торгових об'єктах.
За словами начальниці відділу споживчого ринку та захисту прав споживачів Людмили Петрової, було встановлено, що чимало підприємств, організацій, установ комунальної форми власності та деякі торгові об'єкти дотримуються належних вимог щодо розміщення прапорів.
Деякі виконують постійно на рішення, не рішення, а прапори, але є такі, на які треба звернути.
Водночас трапляються випадки, коли прапори відсутні, занедбані або закріплені неналежним чином. Фахівці наголошують, державний прапор має бути охайним, розміщеним на спеціальних кріпленнях у гідному стані, на фасадах будівель, установ та закладів. Адже повага до державних символів – це повага до себе, до громади, до країни.